Наразі в Україні продовжує діяти національний проєкт для об'єднання громад-партнерів «Пліч-опліч», де тилові і центральні громади підтримують одна одну. Шосткинська громада визнана громадою-форпостом, адже є однією з громад, де значна частина об'єктів інфраструктури пошкоджена та зруйнована через близькість до російського кордону. На сьогодні наша громада вже має трьох партнерів з Львівщини, Хмельниччини та Буковини. Про погодження меморандумів про співробітництво з іншими говорили на депутатських комісіях.
Ми з ними для того, щоб вони могли нам надавати субвенції, приймати дітей, приймати наші документи, нам треба з ними підписати меморандуми. Цей процес вже пішов, він контролюється обласною військовою адміністрацією. Ми вже підписали меморандуми: Солонківська громада, це Львівська область, Красилівська громада, Хмельницька область і Магальська громада, це Чернівецька область. Зараз ми в стадії підписання меморандуму з Коропською громадою і будемо продовжувати цю роботу. Хочу, щоб ви погодили нам.
Депутати, в свою чергу, поцікавилися реальною користю від такої співпраці, на що пані Кравченко дала таку відповідь.
Якщо реальна користь, то вони поки що, ну, субвенції ми не отримували ніякі, а поки що вони допомагають нам оздоровлювати дітей.
Ну, по Красилів я знаю.
Красилів, їздили в Солонку діти, і в Магалу збирається спортивна школа їхати 10 липня. Ну, в даному випадку їздили діти у управління культури. Тобто ми звернулися до нашої музичної школи, щоб вони направили туди колектив. Вони не змогли, в них був випускний, якісь там заходи були випускні. Ми звернулися до Воронежської музичної школи, і вони нам направили дітей з художнього відділення.
А якщо дитина не відвідує, наприклад, музичну школу, я просто знаю випадки, коли батьки зверталися до відділу молоді з тим, щоб направити дитину на оздоровлення, там двоє дітей в сім'ї, а їм сказали, немає ніяких програм, немає ніяких можливостей.
Вони ставлять умови, щоб до них приїхав організований колектив з якогось напрямку. І вони їх так і приймають по цим напрямкам. От то була, значить, їздили художники, і в них вся програма була розписана під художником, і опікувався їми керівник цього гуртка. Тобто вони давали можливості, та Солонка, відвідати то, то предоставляли транспорт і все. А дітьми опікувався саме цей керівник і по напрямку. От зараз Магала приймає спортсменів. Вони дали нам таку пропозицію взяти учнів спортивної школи. Без питань. Ми звернулися до спортивної школи. Спортивна школа також, мені здається, що лижники поїдуть. Ну, тобто по напрямкам.
І якщо батьки інших неорганізованих колективів звертаються, то Принципі, надавати їм повну інформацію, щоб не було непорозуміння, що якісь діти мають таку можливість. Чому саме? Що це саме організовані колективи, що це умови приймаючої сторони, що ми.
Ну, це саме у рамках оцієї програми "Пліч-опліч". Може, там за межами цієї програми дійсно, ви праві, є інші якісь можливості оздоровити дітей. Знаєте, я б навіть сказала, що в цих програмах, от я так дивлюсь, які пліч-опліч ідуть, там я б не сказала, що там є оздоровлення, там є емоційна складова. Діти напитуються оціми емоціями по напрямкам. У них така дуже, ну, насичена програма, і вони зустрічаються з художниками, вони малюють, вони приймають участь в якихось заходах, і воно так дуже швидко відбувається. Тобто, ну, це не режим такий, що їх розважають, їх не розважають, вони там працюють.
Ну, це ментальне розвантаження.
Ні, ну ми всі розуміємо, просто що на сьогоднішній день в межах нашої громади дітей немає куди відправити. І у батьків у багатьох в період літніх канікул, ви ж розумієте, виникає ось це питання.
Є.
І якщо подібні програми працюють, якщо, наприклад, є можливість не для організованих колективів, а взагалі, то цю інформацію слід надавати.
За словами Олени Кравченко, наразі оздоровленню в інших громадах і країнах першочергово підпадають діти загиблих та воюючих захисників України, а також юні внутрішньо переміщені особи. Інші неповнолітні мешканці Шосткинської громади можуть виїхати на відпочинок або бути оздоровлені за програмами, про які можна дізнатися в управлінні праці та соціального захисту населення або у відділі молоді Шосткинської міської ради.